Компанія Samsung представила народний флагман Galaxy S25 FE. Покращення торкнулись чипа, фронтальної камери та, звісно, функцій штучного інтелекту. Але ціна при цьому не зросла. Порівняно із S24 FE новинка схудла на 20 грамів. Натомість місткість акумулятора зросла до 4900 мАч, а швидкість заряджання до 45 Вт. Також апгрейд торкнувся процесору, тепер це Exynos 2420 та селфі-камери, що, за словами Samsung, дає на 20% вищу роздільну здатність. S25 FE отримав великий яскравий насичений AMOLED-дисплей розміром 6,7 дюйми із частотою оновлення 120 Гц та яскравістю до 1900 ніт. Що стосується софту, тут тобі й Pro Visual Engine, який обробляє зображення. Він забезпечує кращу передачу тону шкіри, текстури та зменшує шум на нічних фото. А Google Gemini та Circle to Search полегшують пошук в інтернеті. А One UI 8 встановлена одразу з коробки. Проте основна перевага новинки перед попередником – це повна підтримка функцій Galaxy AI. Користувачі отримають доступ до всього набору інструментів, що й на флагманських моделях. Наприклад, Now Brief – це персоналізоване зведення дня. А також Now Bar – це аналог Live Activities для відстеження подій у реальному часі. Є і інтеграція з Gemini Live, мультимодальні можливості, що дозволяють камері бачити об'єкти та надавати контекстну інформацію. І, звісно, покращені інструменти редагування фото та відео. Наприклад, генеративне редагування, перетворення відео на slow motion, функція Audio Eraser та інше. А передзамовити новинку вже можна на сайті КТС.